п'яте січня прийшов Саша Здобніков, молодий, перспективний, да, вихідний сьогодні на підприємстві. А це Леонідович в тому році жав, пам'ятаю, сто сорок п'ять не подужав. Обіцяє в цьому сезоні закріпити успіх сто сорок сім і п'ять. Ну, побачимо скоро, це розмін. Да, каже Здобніков, напруга, то сто тридцять розмінка була, сто сорок перший робочий. Ну, це ще не край.
О! Давай!
Ждем сто сорок сім і п'ять від нього.
Давай! Давай! Області, області.
Всі підтримують.
Давай, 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 давай.
Пошла! Пошла. И лево четко.
Молодець, справився. Ну що, щось, щось це, ну нічого, може третій раз краще піде.
Да, сюда.
Що Здобніков скаже?
Не, надо отдохнути минут десять.
Да?
Має піти.
Да?
Це ж перший
Момент істини. сто сорок п'ять у дві тисячі сімнадцятому році. Пішло.
мало відпочив.
Да, треба в другу методику, значить.
Зато стартанув все одно.
Та стартанув, то я ж жав, блін, що саме інтересно.
Да, наслідки. А ти що скажеш, Олександр? Є шанси пожати? Та, <laughs> о, понятно.